Всім привіт! Сьогодні буде ось таке невеличке відео із оглядом закупочок. А то ми весь час ходимо, щось одне, два візьмемо. А сьогодні цілий день сиділи вдома, а вже на вечір вирішили пройтися до магазину Файно Маркет. У вашому місті є такий супермаркет? Біля нашого дому А Т Б, ми саме частіше ходимо туди скуплятися, а це вирішили пройтися трошки далі. Інший асортимент продуктів, трошки інші ціни. І ось покажу вам, що ми взяли. Продуктів нібито небагато, але чек такий щось длінний. Вийшов у нас на шістсот дев'яносто вісім гривень сорок копійок. Всього потрошки таке, трішки побалувати синульку, трішки у запас взяли, зубну пасту була по акції, по гарній ціні. В А Т Б інші ціни і інші акції. А тут навіть ось взяли таку пресерву лосось в олії. Ніколи не брали, не знаю, попробую. Була на ню акція, скидка, зараз подивлюся, яка ж ціна. Ага, пресерви шістдесят п'ять гривень, шістдесят чотири дев'яносто дев'ять, сто вісімдесят грам. Не знаю, яке на смак, ну, сподіваюся, що буде смачне. Каву синочок підкинув, я навіть не замітила лимон, желе ось таке взяла дві пачечки по двадцять дві гривні. Хай лежить у запасі. Інколи робимо на десерт або тортик спечу. Потрібно буде, то використаємо. Жувальна гумка, ось зубна паста. Теж зараз подивлюся, скажу вам ціну. Як, наскільки я пам'ятаю, то гарна на нього була знижка. Так, зубна паста. Угу. Желе двадцять один п'ятдесят. Потім, ага, тридцять чотири дев'яносто дев'ять, сімдесят п'ять грам, блендамед, ну, нічого так по ціні. Кока-колу синок захотів, двадцять п'ять гривень. Потім крекер тридцять гривень, двадцять дев'ять дев'яносто дев'ять. Лаваш ось такий смачний, м'якесенький, із сиром зверху. Можна і до супу, можна і так його до, до чаю, теж він дуже смачний, інколи беремо. Випічка в цьому магазині завжди свіжа. Стоїть такий лаваш тридцять дев'ять двадцять дев'ять. Лимон на п'ятнадцять гривень заважив, дріжджі тридцять вісім гривень. Положено, хай лежать. У мене ще трішки є, але завжди люблю, щоб було щось у запасі.
Жуйка двадцять п'ять. Потім ось такі сухарики якісь побрав синок, крекери, то я перець взяла чорний духмяний, на салат редиску та огірок. Редиски небагато, бо така щось вона не сильно заважила на тринадцять шістдесят вісім. А так ціна дев'яносто гривень, вісімдесят дев'ять, дев'яносто дев'ять. Ну, трошки, трошки буде. Один огірочок п'ятнадцять сорок шість і яйця. Ходили взяти яєць, щоб було що на сніданок приготувати яєчню. Сир ось такий моцарела теж інколи беремо, дуже смачний. В А Т Б такого немає. Сосиски вершкові. Цукерки захотіли. Зараз поп'ємо чай. Ось такі дуже смачненькі любимо. Слівки, лінівки. І шоколад такий більш-менш смачний, і начинка теж подобається мівіну. Інколи таке дозволяємо їсти не часто, але хай лежить в запасі, коли геть зовсім немає часу щось перекусити, то можна. Яйця беру завжди у свій лоточок, так вони і дешевше, і можна вибрати, які, які мені подобаються, такі наче гарні, білі. Але ж ціна ніяк на них не зменшується. Вже наче й Пасха пройшла, а десяток п'ятдесят дев'ять гривень. Дякую вам за увагу. Бажаю всього лише найкращого, щоб день пройшов тихо, мирно, головне без тривог, і щоб все було якнайкраще. До наступного відео. Пока-пока!